Події української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Що ви пам'ятаєте про цей період? Бій під Крутами, акт злуки, універсали Центральної Ради і проголошення незалежності у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. Якщо ви вчилися в школі чи університеті до дев'яносто першого року, цей період нашарований радянською пропагандою. Щоб знати про цей важливий період історії, у волонтерському штабі української команди організували безоплатний курс. Слухачки розказують, чому вирішили виділити свій час для цього.
Це були Крути, от я таке чула. Ну, ми навіть туди їздили, в музей цей. От, що була, ну, була війна, Україна хотіла від'єднатися і хотіла незалежності, але так вийшло, що її весь час подавляли і весь час її завоювали. Десь щось чула, але знань дуже мало, тому я прийшла сюди на заняття.
Мені дуже цікавить український національний визвольний рух. Бо я історію вчила, дуже любила в школі історію, вивчала історію, а потім, коли моя донька навчалася в пединституті, почала, почала, почала викладати історію вже таку нову історію. І для мене, ну, був ну, навіть шок, коли я дізналася, що все те, чому ми не вчили, воно навіть не так було, як ми, як вчила я. Тому мені дуже цікавить, як розвивався національно-визвольний рух. Чому мені завжди цікаво, чому Франка гнобили при Радянському Союзі, а потім я дізналася, що і сини приймали участь у українському національному русі. Тому мені дуже цікаво все це дізнатися, вже не заангажована з політичної точки зору, а так, як треба, як треба, як воно було насправді.
Викладачка, вчителька першої школи Світлана Миколаївна каже, хоч аудиторія і незвична, але зацікавлена.
Дуже хотілося поділитися тими знаннями, які мали. І я думаю, що тема дуже актуальна, тема дуже така нагальна. І справді я більше привикла з дітьми. Ми теж, ми зараз це все вчимо в школі. Зараз воно дуже актуально. десяті класи, одинадцяті класи. Але ті, хто вчився раніше, то воно, звичайно, деякі моменти цих історій, вони такі, знаєте, завуальовані були, вони були не розкриті. І тому, ну, цікаво, дуже приємна аудиторія. Дуже приємно поділитися тим, що знаєш. І ця тема, вона така дуже нагальна, вона дуже актуальна, тому що ми повинні знати нашу історію, звідкіля це починається. Це почалося не сьогодні і не вчора. Це почалося, вже коріння має дуже глибоке те протистояння України з Росією, ці події, які от розвивалися в дев'ятнадцятому, вісімнадцятому, сімнадцятому роках. Тому, я думаю, ми будемо потихеньку працювати, опановувати цей матеріал, от, і будемо рухатися в вивченні.
На відміну від школи і побудованої програми, тут визначений період, на який був запит. Досвідчена вчителька Світлана Миколаївна зі своїми слухачками обрали той формат, що зручний і зрозумілий аудиторії. І так освоюють важкий, але такий важливий період української історії.
Неможливо було почати з сімнадцятого року. Треба було трошечки зробити екскурс в історію, тому ми такими крапельками почали десь якісь такі виділяти моменти про той же Крим, І про формування території України, і про якісь такі найбільш актуальні моменти, от як формувалася, ну більше як формувалася територія України. Я для себе визначила, щоб підійти до революції сімнадцятого року, треба було почати з причин цієї революції. Тому ми почали більш таки глибинно туди до десь дев'ятнадцятого століття, вісімнадцятого, до поділу України між двома імперіями. А далі воно вже само собою пішло, так якісь питання задавалися, на якісь питання відповіді давалися. І тому воно, знаєте, коли така більш невимушена атмосфера, коли люди просто хочуть, цікавляться це дізнати, то воно вже так само собою <laughs> якось випливає в це русло пізнання цієї історії.
У волонтерському штабі української команди в Чернігові кажуть, такий курс організували за запитом своїх волонтерів.